Мене звати Наталя, я проживаю в місті Чернівці. У мене велика родина, велика сім'я. В нас вісім членів сім'ї. Це мій чоловік Юрій і мої дітки. П'ятеро дочок в мене і один синочок. В непередбачуваних випадках, коли стається щось у родині, особливо з дітками, батьки йдуть на все для того, щоб допомогти. Але, як зазвичай, коштів ніколи не вистачає, тому що їх завжди мало. І в такому випадку компанія, до якої ми звернулися і придбали цей цінний продукт, MetLife нам допомогла як, як ніхто. Так склалося, що в цьому році в мене були виплати по двом програмам. Перша виплата була в моєї доньки, їй зараз шість років. Вона святкувала свій випускний бал в садочку і, граючись, танцюючись, бігаючись, вона отримала травму, перелом лівої ножки, лівої стопи. Ми зразу заповнили, взяли довідку на прийомному пункті, де нам ставили гіпс, і заповнили заяву, відправили на компанію MetLife, і компанія дуже швидко прийняла рішення. До семи днів нам була виплачена гарна сума. Витрачено близько було чотириста гривень на гіпс, а компанія порахувала цей випадок майже сім тисяч гривень. Також отримав травму мій син. Він полюбляє грати в футбол. Під час гри Санька отримав травму, два переломи, один зі зміщенням який. Після цього ми також заповнили заяву і відправили на адресу компанії. Але при цьому син мій, на відміну від доньки, він був ще госпіталізований. І це також включило додаткову допомогу від компанії MetLife більше двадцяти шести тисяч. Ці два випадки переконали мене в тому, що я дійсно зробила свій правильний вибір. І я собі поставила ціль всім діткам придбати захист. Всього в нашій сім'ї сім полісів. Я дуже впевнено себе відчуваю в тому, що я убезпечила своїх дітей. Компанія MetLife приходить в важкі часи першою на допомогу. І їй можна довіряти цілком і повністю, за що я впевненістю говорю як мама багатодітної сім'ї.